Черкасці пом'янули заморених голодом. До пам'ятника жертвам голодоморів, що в Першотравневому парку, вони разом із владцями поклали квіти. Вшанували померлих також хвилиною мовчання та запалюванням свічок. Священнослужителі традиційно провели молебень. Жертв голодоморів спом'януть і завтра. Зазвичай остання субота листопада є днем вшанування пам'яті жертв голодомору.
Завтра за ініціативи міської влади на <clears throat> театральній площі відбудуться заходи, і ми закликаємо всіх громадян, небайдужих, віруючих і невіруючих, всіх тих, хто не переживав ці трагічні сторінки, але знає з історії, знає від своїх батьків, дідів, прийти на цю площадь і вшанувати пам'ять тих, хто сьогодні не з нами.
Нагадаю, українці в минулому столітті пережили відразу три голодомори – у 21-му, 23-му роках, 32-му, 33-му та 46-му, 47-му. Найбільш масовим і жорстоким історики називають голодомор 30-х років. За приблизними підрахунками дослідників, усього за 500 днів країна втратила чверть свого населення, а це вдвічі більше, ніж у роки Великої Вітчизняної війни. Найстрашнішою була весна 33-го. Тоді в Україні від голоду помирало 17 людей щохвилини, тисяча щогодини і 25 тисяч щодня.